Ну і що, друзі, пам'ятаєте, я вам колись казав, що як тільки вийдуть дані по тому, що інфляція в Сполучених Штатах Америки почне зменшуватися або зменшувати свої темпи зростання, просто буде шалений ріст на ринку фондовому. Ось подивіться, що відбувається за один день, наскільки виріс ринок. Ну бо дуже багато компаній виросли на 6, 7, 8, навіть 10%. Індекс NASDAQ виріс на 5,5%, S&P 500 на 4,5%. Такі великі компанії, як Amazon плюс 10%, Google плюс 7 і навіть більше відсотка, Microsoft 6,5%, Apple 6,5%. Просто якась ейфорія відбувається на ринку. Хочете подивитися, як виглядає моє портфоліо? Подивіться, бо хтось каже, що цілий час портфоліо падає в вартості. За сьогоднішній день моє портфоліо виросло на 4,5% або на 956 доларів. І це тільки за один день, це буквально за одну годину, бо ринок поки що відкритий тільки одну годину. Я думаю, що акції, в принципі, в довшій перспективі, там за тиждень, два, ще далі продовжують своє таке падіння, так? Ну, бо то, що інфляція зменшилася, почала зменшуватися, це ще не до кінця говорить про те, що ринок може розвернутися. В принципі, він вже міг розвернутися, так? Ніхто не знає, ніхто не є пророком і не знає, що буде завтра. Для мене це з одного боку супер, бо портфель виріс аж на $1000, з другого боку акції відросли вартості, і вже наступного разу, як буду купувати акції, ну то мені просто доведеться заплатити на тих 7, 8, 10 відсотків більше. Так? Ну, але подивіться, буквально недавно я купував акції Meta, платформ, колишній Facebook, за $88. Зараз одна акція коштує $108, тобто $20 в плюсі. Так само купував Google по $85, зараз він майже $95. І це буквально на за лічені дні такий ріст. А уявіть собі, що буде, коли знову наступного місяця так вийдуть дані по інфляції, і інфляція далі почне падати ще більшими темпами, так? Або, наприклад, війна в Україні закінчиться, або, наприклад, щось там налагодиться в відносинах між США і Китаєм. Наскільки, яка буде просто ейфорія на фондовій біржі, наскільки акції почнуть розвертатися, так? Пам'ятайте, що акції, ринок фондовий не падає цілий час, так? Бувають роки, що він падає 3, 4, 5 років підряд. Ну, але після довгого падіння відбувається просто шалений ріст. То ми могли бачити там за останні 20 років в 2008 році, як в 2009 індекс S&P 500, ну і в принципі в тому числі всі акції виросли. Чи там пам'ятаємо останні 2 роки тому початок пандемії, коли ринок впав на 30%, а ще до кінця року відріс і ще збільшився на 20%. Я думаю, що і в цьому випадку так само буде, так само незадовго ми побачимо максимуми по всіх акціях. На даний час мій портфель виглядає так, як виглядає. Зараз Пройдуся по кожній з позицій і вам докладніше покажу. Подивіться, за сьогоднішній день, наприклад, AbbVie виросла на 1,73%, Lockheed Martin 0,65%. В такому одному з лідерів це є компанія Alibaba плюс 6% або в цифрах плюс 112 доларів. Там Etsy компанія плюс 12% або 70 доларів. T. Rowe Price аж на цілих 11%, просто шалений ріст реально, 119 доларів. В принципі, на своєму максимумі T. Rowe Price коштував 200 хіба 5 чи 206 доларів. Так що ще нам до максимуму є куди рости. Я надіюся, що цей ріст продовжиться далі. Ну, далі компанії, бачимо, теж зростали. Lowe's Company 9,5%, просто здуріти можна реально. Чи там, наприклад, компанія Beyond Meat, ну, в принципі, в яку я не вірю і не думаю, що це хороша інвестиція, але все-таки за один день прибавила вартості 19%. Такий гігант, ну, майже з капіталізацією 1 трильйон доларів, виріс за один день на 10%. 100 мільярдів доларів. Просто, ну, просто шалений ріст реально. Чи компанія Applied Materials, Medifast, Microsoft, ріст більше 6%. Ну, реально, це просто круто, супер, так? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, наскільки виріс ваш портфель за сьогодні, і чи ви раді такому відскоку, такому розвороту на фондовій біржі. І як думаєте, чи далі продовжиться якийсь ріст, чи далі просто це такий короткотривалий етап, так, такого відскок, ну, але падіння далі продовжиться. Напишіть, буде дуже цікаво мені прочитати. Ну і всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях, па-па!